Все. Гріємо нашого спринтерка і їдемо зараз ми до експерта. І покажу вам зараз тачку, обзорчик. Вчора не показував, вже було темно. Яку придбав мій знайомий механік, який багато мені машин переробив. Дивіться, купили ми вчора ось такого бумера. Це у нас машинка в універсалі. На механіці, трьохлітровий мотор. І машину купили з поломаним мотором. Задрані тут вкладиші 100%, ми вчора це почули. І цю машинку взяли пацани собі під бізнес, під ремонт. Будуть її відновлювати повністю. І потім будуть залишати або собі, або піде на продажу. Так що ось таку тачку вчора ми завантажили. Як бачите, пневма нам повністю вчора не піднялася. Зад піднявся, та сторона трошки піднялася, передня права, а задня ліва сторона не піднялася. Тачка на нових гальмах. В автомобіль було вкладено біля 8 тисяч євро, і потім сталася така проблема з мотором, і цей власник просто вже від цього автомобіля відмовився. Йому вже не хватило сили і коштів відновлювати далі це BMW. Так що таку тачку веземо до експерта і відвозимо хлопцям на сервіс. Слідкуйте, всім гарного дня.